Зайшла неділя, Воскресеніє, мала Пасха. І ми знову співаємо любиму нашу пісню «Воскресення Христово увидівши, поклонімся святому Господу Ісусу, єдиному безгрішному». І тут же порівнюємо, поєднуємо два поняття в православ'ї – крест і воскресіння. Кресту Твою поклоняємося, Христе, співаємо дальше, і воскресіння Твоє поєм і славим. На це явлення в першу неділю, на саму Пасху, не було апостола Фоми. І коли йому на другий день апостоли розказали, ми виділи Господа, по-слав'янськи видіхом Господа, він зробив професорський академічний вид і сказав: доки не увижу, доки не пощупаю, доки не покладу пальці в рани, доки не покладу під окуляр мікроскопа, не повірю. Позиція апостола Фоми понятна, і кожен чоловік має право сказати: Господи, я не хочу вірити сліпо. Дай мені, Господи, відчути оту красоту віри, котра дається людям віруючим, а віра не просто простоє довір'я, а нечто більшоє, унікальна сила, енергетика душі, від Бога дарована, коли чоловік через віру во Христа Ісуса, як через проводник благодати, получає унікальну силу. Подобно тому, як любий прибор, навіть самий японський, но поки в розетку не включений, немає енергії, він просто мертвое желізо. Подобно тому і самий хитрий, мудрий і накачаний мужчина, поки в ньому не существує, не є благодаті Божої, в ньому не буде чоловічності, не буде тої краси подлинної, котра дарується через серце, через ум і через усі дарування чоловіка. І от що Господь зробив. Якщо б по-нашому людському думали ми, та казали б ми вместо Ісуса: Фомо, не віруєш? Ну так іди до атеїстів. Однако Господь іде назустріч кожному чоловікові, сумніваючомуся, котрий глядає, котрого збили з толку. Ведь совєтська школа збила дітей з толку, нинішня школа не є церковна, невіруюча, все преподають, кроме віри, навіть чужі віри затягують, навіть якісь там восточні вірування, все затягують у школу, кроме православ'я. Значить, що осталося? Сім'я. Сім'я і церков – це велика школа благочестия.
І от Господь іде назустріч нам. Многі подвижники церкви, наші люди нашого кафедрального собора в Ужгороді підтверждають, як можна ще більше подякувати Богу, що Бог ішов за мною, відкривав перед ними, перед мною все, що треба, зводив мене з нужними людьми, попадав я в ситуацію, коли можна було безошибочно відчути красу віруючого і дар віри. Наконець я був благодаттю Божією пом'якшений, і моє серце повело мене до церкви, і я став у число віруючих християн православної церкви. Сьогодні, в другу неділю після Пасхи, Господь знову являється. Кому? За що? Почому повторно треба було являтися воскресшому Господу Ісусу? Церква назвала неділю Фомину як некоє антипасха, буквально повторна Пасха. Раді кого? Да раді Фоми, да раді кожного із нас. Господь іде і многократно буде являтися нам, кликати нас, толковати. Якщо наші вуха тупо закриті, очі тупо мають катаракту, то ми будемо чути голос совісті, будемо видіти голос жени, голос дітей. Скільки раз так було, вспоминаю своє учення в совєтське время, в школу прийшов учитися в семінарію син, обоє батьки вчителі в школі, він директор, а вона учителька. Їх обох грозять викинути з школи. Батьки плачуть, пишуть письмо студентові: вертайся домів, бо лишать нас роботи. І син пише письмо: якщо ви то іспитання зможете перенести, і за віру Христову, і за мою віру, за мій вибор вас виженуть із школи, то у церкві Христовій ви знайдете таке утішення, що будете благодарити Господа. І що ся стало? Вибор сина підтримали батьки, офіціально ізгнали вон в совєтське время директора школи, його жінку, за те, що вони віруючі, видите, ото віруючим віра в Бога – це якийсь опіум для народа. Но двоє всіх пішли до церкви. Пізніше вони стали преподавателями університета.
Вони знайшли ліпший путь, но оставшись віруючими і своїм сином, їх син прийняв монашество архімандритом, пізніше став єпископом. Так Господь через сина прикликав і батьків. Нині теж, як і до апостола Фоми, Господь ходить до нас, як кажуть, стукає, по-нашому клопкає в серце. Не сміє Господь, не входить насильно. Наша віра не насильна, не сліпа. Ми, каже апостол Павел, віримо розумно. Бог хоче від нас свідомої віри. А у вічності за чесність свою, за іскренну віру, за правильне ісповідання і наслідники Царства Божого. Амінь.